Добрий день, шановні члени комісії. Так як кворум у нас зібрався, пропоную розпочати засідання комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Так як в нас відсутній секретар, пропоную обрати виконуючого обов'язків секретаря Шевчука Романа. Хто за? По порядку денному сьогодні у нас три питання розглядаємо. Перше питання про прийняття в комунальну власність Клеванської територіальної громади з одночасною передачею на баланс Оржівського ЖКХ об'єкту будівля котельні в селищі Оржів, вулиця Лісова, 9. Друге питання про надання дозволу на списання з балансу підприємства «Клевань Комунсервіс» основних засобів, які морально застарілими, фізично зношеними, непридатними до подальшого використання. Третє питання про передачу на баланс підприємства «Клевань Комунсервіс» екскаватора ЕО 2621Б з реєстраційним номером 03871 РА. І в четвертому різне. У когось ще є якісь доповнення до порядку денного? Ні. Прошу тоді голосувати. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Добре, приступаємо тоді до розгляду питань. По першому питанню у нас, де воно перше? Так. Про прийняття на комунальну власність Клеванської територіальної громади з одночасною передачею на баланс Оржівського ВЖКХ об'єкта будівлі котельні селища Оржів, вулиця Лісова, 9.
Це та котельня, яку ми продали і яку рішенням суду нам повернули назад.
Мгм.
І тому пропонується, ну як не те, що пропонується, але її необхідно взяти на баланс, і одночасно пропонується передати обслуговування для Оржівського ЖКГ, для господарських потреб. Передати Оржівському житлово-комунальному господарству.
Мгм. Є якісь питання? Ні. Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проект рішення про прийняття в комунальну власність Клеванської територіальної громади з одночасною передачею на баланс Оржівському ВЖКГ об'єкта будівля котельні в селищі Оржів, вулиця Лісова, 9. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на списання з балансу підприємства «Клевань Комунсервіс» основних засобів, які є фізично, морально зношеними, застарілими, непридатними до подальшого використання.
Є перелік тут у нас засобів, так?
Так, давайте я вам по цьому трошки скажу. Значить, дивіться, тут є три водонапірних цих вежі. Значить, водонапірна вежа по Слов'янській біля будинку творчості, одна на нашій території, і це друга була, і третя це та, що на території училища, біля могилок, да, в першому Клевані. Значить, та я Да, це що тут.
А це ця ж тут.
Так. Значить, почну з того, що на території училища, там вона є небезпечна у зв'язку з чим вона є нахилена і несе небезпеку самим студентам, які там знаходяться. Вона не використовується вже давним-давно як башня за своїм призначенням. Там іде зразу в мережу, але кажу, вона є небезпечна. Там йде руйнування фундамента, от, і вона досить вже стара, і тому ну, вона несе небезпеку, її треба звідти демонтувати. Далі ця, що у нас на території, вона також не використовується. І ця на Слов'янській так само, вони є вже корозія в них, значить, в них є дирки, бо там в техніко-економічних показниках і обґрунтуванні було вказано, що ми не списуємо те, що здаємо все їй на металолом. Можливо, буде таке, що ми з трьох ці і ще там, що у нас стоїть діюча, з чотирьох буде зроблено одна. Там воно йде частинами, то якісь частини, ті, що пошкоджені, вирізати, а і зробити одну. Тому там так і написано в економічних показниках, техніко-економічних показниках, що частини, які можуть бути використані, вони будуть використовуватися. Там так само розтяжки, так само будуть забрані розтяжки на іншу свердловину.
Те, що пригодиться.
Да, тобто те, що треба, ми його звідти будемо використовувати. Бо тут воно стоїть, взагалі не використовується, і якби верхня частина, як правило, менш піддається корозії, бо там, ну, нема той води, там і те все. Як правило, нижня частина, дно і перші дві секції. Тому можемо взяти з верхніх дві секції, перенести на низ з одної башні до другої, і в зв'язку з цим можна зробити, в принципі, одну якусь
Мгм. І ці насоси це теж
башню. Далі насоси, це що це за насоси? Насоси це, бачите, самі тут он вже вони, от, значить, вартість 1940 гривень. Це первісна вартість, це навіть не залишкова, це тобто та вартість, за яку вони, це насоси ще з 80-х років.
ну,
Да. Ну, і вони не списуються, я не знаю, чому вони не списувалися. Значить, є декілька насосів вже при мені, навіть коли ми міняли насоси, коли витягуєш, його обриває. Це втрачені насоси, які ми просто не...
просто висять на балансі.
Втрачена ця є свердловина, так же ж?
Ну, свердловина не втрачена, залежить, як насос той впав.
Якщо насос там.
Якщо він пішов геть на саме дно, то свердловину ще можна використовувати.
Вентилятор це у нас.
Вентилятор циклон це було на території колись, коли був повноцінний там цей Цех столярний. Там була витяжка така. Зараз вже тої витяжки немає. Це єдине, що стоїть за територією, там цей куб такий теж, там він теж вже згнивший. Ми там забор з того знесли. Хочемо, щоб там його все вирівняти, і, ну, він, виходить, там і мішає, і він вже так само гнилий і да, непридатний до того всього.
Не придатний до чого.
А труби ці підпори, що на яких циклон стоїть, плануємо використати на комен під котел. Там 200 труба, в принципі, якраз підходить.
Установка обвісу, бачу, викреслили, але що
Установку цю викреслив, я вчора ж на бюджетній комісії казав, можу сказати, що тут трошки більш детально. Значить, у нас, знаєте, йде реконструкція очисних в Клевані. Можливо таке буде, що вона буде заважати. Ще ніхто толком якби не знає. Вона не використовується, вона вже стоїть, вже в років 10 вона не використовується. Там вже там від неї приїхати, там видно, вона вже вся ржава, там вже дирки є.
Король, якщо.
Да, вона не то, що там навіть не корозія, вже просто дирки там вже.
чого ви їх не списали?
Я знайшов в деяких громадах, подають їх на реконструкцію.
Можливо.
Да. Ну, тобто я не знаю, як воно там, як час покаже, хай воно покаже.
Поки що хай побуде, да?
Ми списати його завжди вспіємо.
Добре, шановні члени комісії, у нас присутні онлайн Ірина Михайло Тимощук. Хоче щось сказати? Підключив. Ірина Іванівна, добрий день, слухаю вас.
Так, доброго дня, колеги, добрий день. Я з приводу передачі цих фондів самої котельні. Галина Йосипівна, чи врахували це, що там нам ще ж треба ще рішення? У нас є рішення, де закріплюються основні засоби за комунальну, як комунальна власність за конкретними установами. За це рішення ми періодично забуваємо, а потім доганяємо. Бо витяги беруться іменно з цього рішення, що це є комунальною власністю. То треба юристи, щоб проглянули. Бо я в переліку ніде не бачила. Передача є, а ще є в нас окреме рішення таке про закріплення. І друге, вчора я слухала бюджетну комісію, Романа, і з приводу цієї установки. Давайте, ну, це моя особиста думка, поміркуємо. Якщо ця установка вже давним-давно не використовується на очисних спорудах, вона стоїть як, ну, просто як конструкція, як для цього, як для краси не скажеш. Зараз буде відбуватися будівництво. А чи не краще нам, враховуючи те, що ви її точно не підключите, ви її нікуди, ні в якому технологічний процес під ці вже нові очисні, що будуть робитися, не включите. А якщо є можливість комусь допомогти запасними частинами, то ви це зможете зробити як варіант, як воно буде у вас можливість, тобто воно вже буде списано як основний засіб, а оприходовано як запасна частина. Розумієте, про що я кажу?
Бо виходить, що ви, ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що в когось таке є, як варіант можна запропонувати, щоб вони його, ну, якби придбали за якусь, як металолом чи ще щось, але з другої сторони воно буде заважати. Ну, це моя основна така думка. Навести порядок безпосередньо на території даних очисних споруд. Ну, ви подумайте.
Це правильно, Івана, це ви правильно говорите, просто що там, щоб її демонтувати, це досить складний процес.
Дякую.
І в теперішній час знайти навіть того сварщика, який це зробив би, то це.
А дивіться, знаєте, я вам,
У вас буде реконструкція.
Романе, дивіться, знаєте, в чому в нас ще, з якими ми болями зустрічаємося? Я вам як приклад нагадаю, оцей монумент, який стояв в центрі Клевані, пам'ятаєте? Та бетонна та стіна. До неї ж не можна було зачепитись, поки не було рішень. Тобто її можна було демонтовувати тільки коли рішення. Вже саме питання демонтажу, можливості, хто може, хто не може, це вже вторинне. Але просто вийде, коли ви навіть знайдете, от ви зараз, наприклад, ви самі собі захочете знайти, кому можна його з користю продати, да? В кого є такі установки, кому запасні частини. І ви не зможете навіть рух зробити, бо по суті воно стоїть як основний засіб. А сама вже навіть якщо сьогодні ми, наприклад, знімаємо з статті основний засіб, переведемо, оприбуткуємо, що це запасні частини, тоді ви можете в будь-який момент при потребі, якщо треба буде демонтаж зробити і комусь далі передавати по накладних, продавати, то у вас вже будуть, як кажуть, розв'язані руки і можливості це робити. От я за що. Ну, я тільки з тим, а там далі вже дивіться.
Ірина Іванівна, по тому по котельні, то в нас в проєкті рішення і вказано першим пунктом прийняти комунальну власність, а другим пунктом одночасно передати комунальне майно на баланс Ожівського ЖК.
Це вірно, все вірно. Без цього рішення акту прийому передачі не буде. Вам треба, щоб був акт прийому передачі. Але є ще рішення в селищної ради, в якому йде перелік всього комунального майна.
Да.
Де перелік всього, за ким що закріплено. Є це. Просто є ще одне таке рішення. Ви просто зверніть увагу на нього, щоб ми його не пропустили, бо потім знову витяги робиш і виходить, що в тому переліку, а цей перелік, він так само оприлюднюється.
Рішення, що я зміни вносив.
Добре, дякую.
Угу, добре.
Угу.
Що вашу думку? Більш немає питань.
Ну, я би теж цю установку все-таки. Я її просто бачив, я знаю, що вона дуже мало працювала, вона ця установка Біософт.
Списав.
Вона там мало працювала, вона вже стоїть, вона зігнала повністю. Вона просто технологічно вже застаріла.
Може, вона буде більш коштувати ремонт, якщо.
Ні, вона не підлягає ремонту.
Що тут навіть зараз є, як ти можеш казати, я не знаю.
Ви ж почули, що у вас буде рішення, а далі, якщо появиться можливість, а у вас появилась можливість, а у вас немає рішення, і вам треба 2-3 місяці, щоб це все зробити.
А ви вже будете бачити туди?
Ну, вона ж невелика.
Романе, ми ж в рішенні не будемо вказувати, що ви його забрали, умовно кажучи, там тиждень часу вам приберіть територію, бо срочно треба для будівництва.
Так.
Ну, це ж не з тим пов'язано. Тут просто питання в тому, доцільність далі, щоб воно знаходилося як основний засіб, бо воно все рівно показує, що ніби у вас на балансі є вартість, і вартість вона нам не маленька. В кінцевому результаті воно не буде задіяне, воно виходить далі з ладу і займає територію. Як би то не було, але воно також і займає територію. Ну, це знову ж таки, ви подивіться.
І вона там на 100% працювати не буде. Ви згідні з цим?
Ну, вона вже не працює.
Ну, і вони не відновлені.
Вона знову і не
І в цьому новій технології точно не буде задіяна.
Ви самі кажете, 10 років не працює.
Ну, давайте.
Ну.
Що? Саме.
Ну, давайте вносимо, а є ще сесія. Погоджено, не погоджено, також буде дивитися. Хоч і є час поїхати, подивитися на очисні споруди, глянути на них.
Хто поїде? На сесію?
Ні, є пропозиція. Є можливість. Сесія. Виносимо на сесію.
Включаємо повністю весь список.
Так, включаємо, виносимо на сесію.
Добре. Якщо більш немає питань, що?
У вас теж є час ще до сесії подивитися.
Ні, тут
Повний список? Добре. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проект рішення про надання дозволу на списання з балансу підприємства «Клевань Комунсервіс» основних засобів, які є морально застарілими, фізично зношеними, непридатними до подальшого використання.
ми бюджет ми викинули, получається, бюджет ми викинули.
Ну, бюджетна це так само, як наша, все одно кінцеве рішення сесія.
Ви на сесії пояснимо тоді ситуацію, що ми бюджет не викидали, а ці повністю. Ну, пояснимо.
Дивіться, виноситься проект рішення, а тоді ми вже вчора було, дивіться, вчора було рішення відповідно до того, що ви запропонували.
Да, проект рішення
Сьогодні
Члени комісії запропонували.
інше. То виноситься питання.
Ну, хай все партія.
Виноситься питання на сесію, а там обговоримо.
із повним списком. 9 основних засобів списується. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Зазначте, що ми тут не викреслимо всю установу. Наступне питання про екскаватор, так? Про передачу на баланс підприємства «Клевань Комунсервіс» екскаватора ЕО 2621Б з реєстраційним номером 03 871 РА. Що за екскаватор?
У нас на території Оржівського ВЖКХ знаходиться екскаватор, і такий самий екскаватор є і в комунгоспі нашому. Той екскаватор, який в Оржеві, він не працюючий, і тому Роман Іванович запропонував, що там є деякі деталі, які можна як запасні частини використовувати для того трансформатора, для того екскаватора, який є у Клевані. І так як Оржівський не підлягає ремонту, то керівник погодився з тим, щоб передати цей екскаватор на Клевань.
Запасні частини більше використовують.
Так.
Добре, є питання?
Знову ж таки, можна, пані Олена?
Так. Слухаємо.
Питання. Ми передаємо зараз як основний засіб, так, екскаватор.
Так, так.
Але, Роман, ти хочеш цей екскаватор використовувати як запасна частина. То я пропоную відразу його списати. Знову ж таки.
Ні, ні, Ірина Іванівна. Можливо, що він не буде використовуватися.
Списати його, ну, передача наступним пунктом.
Можливо, він буде використовуватися не як запчастина, а можливо, ми будемо все-таки пробувати його з трьох, там з двох робити одного.
Чи що? А, тобто ви бачили його стан, і ви ще просто не знаєте, чи на базі його будете ремонтувати, чи з нього запасні частини.
Я бачив, да, Юр. Так.
Зрозуміло, все.
Мгм. Добре. Є ще питання? Немає? Тоді голосуємо. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії проект рішення про передачу на баланс підприємства «Клевань Комунсервіс» екскаватора ЕО 2621Б з реєстраційним номером 03871 РА. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Було питання основних ми розглянули. Є ще питання в різному у нас? У вас нема питань?
Давайте зразу приймемо рішення, хай підготовлять, внести в перелік майна першого типу цей об'єкт.
Зараз. Це окреме рішення ще.
Підготовити на сесію. Щоб зразу потім ми не зверталися, бо воно має буде внесена ця котельня, перелік майна першого типу, який підлягає або на передачі в оренду, або виставлення.
О, саме так, да, дякую, дякую, бо це саме про те я говорила.
Добре.
До переліку комунального майна.
Дякую. Підготовлять рішення.
Добре, давай, шановні члени комісії, внесемо ще четвертим проект рішення підготувати на сесію проект рішення про те, щоб додати, що там, котельню,
Котельня, комісія,
Внесення котельні.
внести котельню, приміщення котельні до списку основних засобів, перелік майна першого типу.
Не в перелік майна першого типу.
Хто за? Одноголосно. Все, тоді, якщо всі проекти рішення розглянути, пропоную закрити засідання комісії. Хто за? Дякую за роботу. До побачення.